Активніший наступ України на дипломатичному фронті явно збісив Путіна. Лише за цей тиждень Росія випустила по Україні майже дев'ятсот керованих авіабомб, понад триста дронів камікадзе і більш як сорок ракет різних типів. А сьогодні зразу тринадцять ворожих кабів вдарили по Запоріжжю. І все це на тлі трагічної дати нацистських воєнних злочинів у Бабиному Яру. Всі подробиці далі стисло.
Озвіріла російська орда випустила по нічному Запоріжжю майже півтора десятка керованих авіабомб. На ранок масштаби руйнування побачили усі, починаючи з головної залізничної станції, завершуючи житловими кварталами. Без власного дому тепер залишилися всі мешканці однієї з багатоповерхівок. Ще десять будинків пошкоджені, шістнадцять людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Тим часом у Сумах оголосили триденну жалобу. Через російські авіаудари загинули десятеро людей, двадцять двоє отримали тяжкі поранення. Каби – зброя невибіркова. Їх запускають не по цілі, а по секторах. Тобто військові злочинці ціляться просто у мирне місто, і їм не повинно це минутися. Бабин Яр – злочин, що не має давності. Саме у ці дні Україна вшановує пам'ять тих, кого вісімдесят три роки тому вбили нацисти в окупованому Києві. тридцять чотири тисячі євреїв. Наймолодшій жертві було всього два тижні, найстаршій – сто три роки. Вранці до меморіалу Менори прибув президент України Володимир Зеленський. Глава держави наголосив, найжахливіші злочини відбуваються, коли світ обирає не помічати і не може набратись рішучості дати гідну відсіч диктатору. Поряд із пам'ятним знаком сьогодні відкрили фотовиставку під назвою «Хтось був сусідом». Організатори кажуть, ці світлини, зокрема, про вибір, ким бути на війні. День бавовни на ворожих складах. Цієї ночі злетів у повітря цілий арсенал котлубань у Волгоградській області. Вибухнув щойно прибувший сюди ешелон іранських ракет. Вражені пускові установки до них. Там досі триває детонація і пожежа. Військовий об'єкт мав щільне прикриття ребами та П П О. Утім, спільна операція наших спецпризначенців знайшла дірку в їх захисті. Після атаки українських дронів неспокійно було і в районі Єйська. Там горів військовий аеродром, відомий масовими запусками звідти іранських шахедів.